Зачекай, невідома. Я терпітиму тебе, але вона точно.
Загальними силами клубу «Фішбон» і інших присутніх був зібраний Mavic три Т з тепловізором, дрончик. Передаємо нашому учаснику клубу Сашкові, батальйон «Хорт». Нехай, як сьогодні Альонка рахувала, менше двохсот гривень вартість одного кілограму орку, тому що були тисячі кілограм на цьому Мавіку нараховані.
Так воно і буде.
Орка, якщо
Хочу подякувати рибальському клубу «Фішбон», учасником якого я являюся. Хлопці молодці, у найкоротший термін зібралися купкою та зібрали на знищення орків дуже гарний дрон, який буде допомагати не тільки їх знищувати, а ще й забезпечить життя наших хлопців.
да, збереже. Ну, а я б тим часом хотів би велику подяку передати е, Чернецькому Андрію Володимировичу за участь, Гаркуші Володимиру Володимировичу і фермеру С Ф Г «Шторм» Сергію Вікторовичу.
Збереже.
Також велика подяка за участь збору коштів «Геозахист» та «Разом ми сила» Альоні Єфремовій за те, що приєдналася до нашого збору. Разом ми сила!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Але всі мости згоріли свої. Я сам болів, коли був не в собі.